Структури даних у програмуванні. Структури даних – це спосіб організації та зберігання інформації. Почнемо з масивів. Елементи масиву переважно зберігаються підряд у пам'яті, і до кожного елемента можна швидко звернутися за індексом. На основі масиву виділяють дві абстрактні структури – стек і чергу. Стек працює за принципом «останній прийшов, перший пішов». Черга працює за принципом «перший прийшов, перший пішов». Якщо реалізувати ці структури на масивах, стек працює швидко, бо взаємодіє лише з верхнім елементом, а черга може бути значно повільнішою, адже при видаленні першого елемента доводиться змінювати індекси попередніх. Наступна структура – зв'язний список. Елементи зберігають посилання один на одного. До конкретного елемента за індексом доступу немає, але, знаючи поточний, можна перейти до наступного чи попереднього елемента. Також існує хеш-таблиця. Елементи зберігаються по спеціальному ключу. Дані не впорядковані, але якщо знаєш ключ, доступ до елемента дуже швидкий. Не менш важлива структура – дерево. Воно має ієрархічну організацію – корінь, батьки та нащадки. Використовується у файлових системах і базах даних. І на завершення розглянемо граф. Уявіть точки, які з'єднані лініями. Це показує, як речі пов'язані між собою. Наприклад, дороги між містами, маршрути пересування або дружні зв'язки у соцмережах. Підписуйся на канал, щоб знати більше про мови програмування.